Вибачте, будь ласка, що я так багато днів не появлялася у Ютубі, у відео. Просто у мене було дуже багато справ, і я не можу прям кожен день їх знімати. Ну, буває, що я знімаю один раз на день, одне відео, тобто на день, але ну, в мене просто не вистачає часу. Мені треба туди ходити, туди ходити. Наприклад, після вчора я їхала в село, вчора була. Боже, після, після вчора, в неділю я їздила в село. Бульбу купати. Ну, це мої батьки копали, а я була зі своєю сестрою. Ви бачили наші відео. Потім е, на наступний день, в суботу, після вчора, я була на хрестинах. Я теж вам знімала відео. І вже вчора я вам не знімала, по-моєму, відео, щось забула. Того, що я ходила з мамою, купляла різний одяг до школи і так далі. Але канцелярію я вже всі купила. О, до речі, в наступному відео, чи може не в наступному, сьогодні відео я вам, коротше, покажу всі свої канцелярії. Канцтовари до школи і вже свій рюкзачок. Але кому сумно, що вчора був, що лишився, що лишилося ем, п'ять днів до школи, ставте лайки, підписуйтесь, кому сумно.